Навіщо США так показово заарештовує ці танкери і йде на конфлікт з Росією?
Ну, пане Денисе, так воно є. Це очевидно, що одним із пунктів, які хоче досягнути Дональд Трамп, один із пунктів – це замороження війни Росії проти України. Зрозуміло, що на сьогоднішній день вже існують певні домовленості з Україною щодо навіть складного територіального питання, але ну, Росію це не влаштовує. Трамп демонструє, що він не збирається там гнути до коліна Україну до останнього, аби е, всі забаганки Кремля були виконані, тому Кремль зараз мовчить. Е, разом із тим, Трамп активно зараз е, каталізує процес переговорів у Європі, тому що присутність його представників у Парижі – це ну, неочікувана і не випадкова подія. А затримання танкерів тіньового флоту Російської Федерації – це дія, яку ми всі довго чекали, але на яку не наважувалися європейці. Я буквально щойно написав у себе в телеграм-каналі пост, готовий вам і зацитувати, і я вважаю, що це абсолютно є доконаним фактом того, що відбувається. Європейці сидять, коперсаються в себе в носі, в той час, коли танкери тіньового флоту Російської Федерації, які належать Росії і не лише, вивозять у їх територіальних водах підсанкційну нафту, а Трамп просто-напросто в силовий спосіб їх затримує, якщо такі танкери збираються щось робити біля його берегів, біля берегів країни його. Отак це все має працювати, тому що в цій частині згадується ще й коментар свого часу очільника м- Міністерства оборони Естонії, який говорив про те, що ну не треба бити безпілотниками по танкерах тіньового флоту, які йдуть з Росії, бо це може там якось ескалювати ситуацію в Балтійському регіоні. Ну вибачте, ну це вже якась маячня. Зараз багато є конспірології з приводу того, що, мовляв, Путін домовився з Трампом про операцію в Венесуелі, але якось ця вся конспірологія сипеться, коли ми бачимо сьогоднішню картинку. Ще минулого тижня, коли ми з колегами обговорювали е, саме історію з а, нібито тим, що американці відпустили танкер, який перефарбувався в російський, ну, доходили думки про те, що не треба поспішати, тому що ситуація динамічна і а, те, що Трамп зараз демонструє неготовність розтягувати оцю всю історію замороження війни ще на місяці, роки, є також одним із елементів доволі вагомих протистояння Трампа з Китаєм. Тому що з Венесуели прибирається Росія, прибирається Китай, прибирається Іран. Це ті три країни, з якими він ніколи не буде, точніше так скажемо, Deep State, ніколи не буде мати якісь союзні відносини, там, товаришувати, любитися, ну і так далі. Ця історія зовсім не про те. А врешті-решт, те, що ми побачили, це, ну, направду, мене це тішить, це вже демонстрація того, що Політика Сполучених Штатів Америки, незалежно від того, хто там є президентом, вона спрямована буде проти Китаю. Єдине питання, як хто буде використовувати ці ситуації Росію. Трамп зараз вирішив використати її як свого ситуативного партнера, але не просто так домовляючись. Так, він терпеливо домовлявся, терпляче домовлявся впродовж фактично дев'яти місяців із ними. Зрозуміло, що забаганки Росії трішки більше, ніж Трамп собі може дозволити. Росіяни не зрозуміли позиції діпстейту, що ну не може бути все так, як вони хочуть, тому вони отримали силовий сценарій. І я думаю, що це лише початок, якщо Кремль не буде йти на поступки саме в питанні припинення російсько-української війни.
Скажіть, будь ласка, ну як можуть надалі розвиватися події в плані, яка може бути реакція Росії? Зараз ми не бачимо взагалі, ну ще така, як зазвичай буває, розгубленість, да? Коли щось відбувається таке неприємне, Путін завжди зникає, це його фірмовий стиль, він ніколи не коментує, там жодні теракти, да? А тобто Путіна нема, а, а є якісь просто реакція, ну, якихось там російських блогерів, якихось пропагандистів, ну, тобто несерйозні якісь там воплі, крики в Телеграмі. Однак, ну, ми не бачимо жодних якихось конкретних заяв російських політиків. Тобто, що це, да, це розгубленість і якою може бути реакція, тобто, що Росія може надалі вдіяти, які сценарії?
Ну, Журавльов сказав, що вони можуть випустити торпеду в бік США. Ну, вже ж пролунала така заява. Це одного із там якихось очільників якогось комітету Держдупи Російської Федерації. Ну, звісно, це все маячня, ніяких то ракет випускати не буде, тому що демонстративно було бачити сьогодні, як беззубі росіяни перед американцями, маючи там підводний човен військовий, і два військові катери, ну, абсолютно нічого не робили, спостерігали, як е, військові Сполучених Штатів Америки фактично беруть під контроль цей танкер. Що є демонстрацією неготовності вступати в конфлікт Росії із Вашингтоном. Це дуже показово. На рахунок, пане Денисе, як можуть розвиватися події далі, ну, ми розуміємо, що прогнозувати з росіянами справа не дуже вдячна. М'яко кажучи, невдячна. Очікувати про те, що це стане приводом для посилення атаки проти України, це також не, не зовсім так, тому що для Путіна приводу не треба. Але те, що на сьогоднішній день продовжуються активно переговори в Парижі, якраз те, що ви починали запитання, і в мене така версія є, вона, звісно, ще потребуватиме додаткового аналізу, підтвердження. Це все свідчить про те, що ці всі дії Дональда Трампа, які відбуваються на тлі переговорів, в тому числі одного із кейсів, необхідних йому для реалізації протистояння з Китаєм, а саме переговорів про замороження війни, засвідчує, що йде обмін позиціями української та російської сторони за посередництва США.
Саме тому, що свого часу, ну і мені приємно це усвідомлювати, хоча в мене був певний скептицизм, європейці з Україною змогли сформувати іншу переговорну позицію, на відміну від тієї, яку запропонували в Москві, а саме двадцятивосьмипунктний мирний план, сьогодні поставило Росію перед дилемою. Вимагали все, що могли вимагати, отримали компроміс, на який вони зрозуміло йшли у розмові із Дональдом Трампом. Далі вимагати більшого не доводиться, не можна, бо американська сторона цього не хоче чути і не сприймає. Але закриті перемовини, контакти, звісно, є, це, це очевидно. Тому я думаю, що ми будемо бачити прискорення переговорного процесу, бо в період різдвяних свят, Різдва, Нового року ми бачили неодноразові контакти в онлайн режимі, в офлайн, візит навіть Зеленського до Мар-а-Лаго. Більше того, візит Кушнера і Віткофа до е, Парижу, ну, взагалі, як на мене, був неочікуваним, ніхто цього не анонсував. І продовження роботи сьомого січня, таку, сьомого січня сьогодні в Парижі роботи переговорних груп засвідчує те, що ці два спірні питання, про які постійно говорять, ЗАЕС і територіальне питання, воно не знімається з порядку денного. Різдвяні новорічні свята не стали е, такою паузою в переговорах. Європейці цього не чекали, тому що навіть їх змусили збиратися в берлінському форматі перед Новим роком. Вони вимушені працювати. Тому я вбачаю, що от саме поспіх Трампа із ухваленням рішення про замороження війни, він в тому числі може бути пов'язаний з регламентом подачі кандидатур на Нобелівську премію, там, якщо не помиляюсь, до кінця січня має бути подано. Тому до кінця цього місяця ми можемо бачити дуже багато цікавих подій, які вибиваються з канви заяв, що лунають і з Європи, і в тому числі з України.